Молитвами святих отців наших, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Амінь. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Милосердний, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного виправдання не маючи, ми грішні Тобі, як владиці, цю молитву приносимо. Помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Славне торжество пророка Твого, Господи, через церкву показало небо, тому з людьми веселяться ангели, його молитвами, Христе Боже, в мирі проведи життя наше, щоб ми співали Тобі Алілуя, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Велике множество провин моїх, Богородице, до Тебе прибігаю, чисте спасіння благаючи. Зглянься на немічну душу мою, моли Сина Свого і Бога нашого, що простив мені все, що вчинив я лихого, єдина благословенна. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Всесвята Троїце, Боже, Творче всього світу, Поспіши й направ серце моє, щоб я з розумом почав і ділами добрими закінчував співати ці богонатхненні псалми, що їх Святий Дух устами Давидовими промовляв, які нині співати хочу я грішний. Знаю свою неміч, припадаю, молюсь Тобі, і помочі від Тебе благаю, Господи, направ розум і зміцни серце моє, щоб я не втомлювався, але відчував насолоду від святих пісень, та щоб навчився добрих діл за словами їхніми, просвітлений ними, щоб став я на суді праворуч Тебе в країні Твоїй, разом з усіма обраними Твоїми. І нині, Владико, благослови, щоб, зітхнувши сердечно, устами заспівав, промовляючи: «Прийдіть, поклонімося Цареві нашому Богу, прийдіть, поклонімося, припадімо до Христа, Царя нашого Бога, прийдіть, поклонімося, припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого». Кафизма 15. Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його. Хто висловить могутність Господа, завістить всі хвали Його. Блаженні ті, хто чинить правосуддя і дотримується справедливості. Пом'яни нас, Господи, в любові до людей Твоїх, завітай до нас спасінням Твоїм, щоб мені бачити блаженне життя обраних Твоїх, радіти радощами народу Твого, хвалитися і з насліддям Твоїм. Нагрішили ми, і як батьки наші жили не за правдою, творили беззаконня батьки наші в Єгипті, не розуміли чудес Твоїх, не пам'ятали про багатство милосердя Твого та прогнівляли Тебе біля моря, Червоного моря. Але Ти, Господи, спас їх ради імені Твого і показав могутність Твою, і наказав Господь Червоному морю, і розступилося воно, і перевів їх через безодню, наче через пустелю, і врятував їх від руки ненависника, і визволив їх від руки ворога. Покрила вода гнобителів їх, жоден з них не залишився. І повірили вони словам Його, і заспівали хвалу Йому. Та скоро забули діла Його, не покладали надії на волю Його, забажали м'ясо пустелі, випробували сили Бога в країні безлюдній. Він виконав бажання їх, але послав рану на душі їхні, і заздрили у стані Мойсеєвому та Аароновому, святі Господа. Тому розступилася земля і поглинула Дафана та покрила зборище Аверона. Упав вогонь на них, і полум'я попалило богопротивних. Зробили вони тельця біля Хорива і поклонилися ідолові. Проміняли славу Бога на образ тельця, що їсть траву. Забули Бога, Спасителя свого, що звершив величезне, велике в Єгипті і дивне в землі Хамовій, страшне на Червоному морі. І хотів він винищити їх, Коли б не Мойсей, вибраний його, не став перед ним у благанні, щоб відвернути гнів його, щоб не згубив їх. І зневажали вони землю жадану, і не стали вірити словам його. Нарікали в наметах своїх і не слухали голосу Господнього. І підняв він руку свою на них, щоб знищити їх у пустелі, розвіяти нащадків їх між народами, розсіяти їх по землі. Вони пристали до Велфагора й їли жертви мертвих, і прогнівляли Бога ділами своїми. За це хвороба стала нищити їх. Тоді встав Финеєс і вчинив суд над винними, і пошесть припинилася, і це зараховано йому у праведність з роду до роду повіки. І прогнівили вони Бога біля вод Меріви, і Мойсей потерпів за них, бо так вони засмутили дух його, що він зрішив устами своїми. Не знищили народів, про яких говорив їм Господь, але змішалися з язичниками, навчилися звичаїв їх. Стали служити ідолам їх, які стали для них спокусою, приносили в жертву бісам синів своїх і дочок своїх, проливали кров безвинну, кров синів своїх та дочок своїх, приносячи їх у жертву ідолам ханаанським. І осквернилася земля кров'ю, осквернили себе ділами своїми, блуд творили в ділах своїх. Тоді запалав гнів Господа на народ його, і противним стало йому насліддя його, і віддав їх у руки язичницьких народів, і вороги їх стали володіти ними, вороги гнобили їх, і вони корилися під рукою їхньою. Багато разів він визволяв їх, вони ж гнівали його впертістю своєю, тому були принижені за безчестя своє. А він зглянувся на скорботу їх, коли почув стогін їх, згадав завіт свій з ними і жаль огорнув його, з великого милосердя його, і збуджував милосердя до них усіх тих, що поневолили їх. Спаси нас, Господи Боже наш, збери нас поміж народів, щоб славити святе ім'я Твоє та хвалитися славою Твоєю. Благословен Господь Бог Ізраїля од віку й до віку, і нехай скаже увесь народ: Амінь, Алелуя. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його. Так нехай скажуть визволені Господом, яких Він визволив від руки ворога. Позібрав їх усіх країв зі сходу і заходу, з півночі і півдня. Блукали вони по пустелі безлюдними шляхами, не знаходили міста заселеного. Голод і спрагу витерпіли вони, знемагала в них душа їхня. Тоді взивали до Господа в скорботі своїй, і Він визволив їх з біди їхньої, і привів їх прямою дорогою до міста заселеного. Нехай же прославляють Господа за милість Його і за дивні діла Його для синів людських. Бо Він наситив душу спраглу і душу голодну сповнив добром. Вони сиділи в темряві й тіні смертній, сковані скорботою та залізом, бо не скорилися словам Божим і зневажали вони Всевишнього. Він же смиряв серце їхнє стражданнями, вони падали, і не було кому допомогти їм. Тоді взивали вони до Господа в скорботі своїй, і Він визволив їх від бід їхніх, вивів їх із темряви і тіні смертної, кайдани їх розірвав. Нехай же прославляють Господа за милість Його, дивні діла Його для синів людських, бо розбив Він брами мідні, замки залізні зламав. Непокірні страждали через беззаконня життя своє, і за неправди свої терпіли. Душа їхня відверталась від усякої поживи, і наблизилися вони до воріт смерти. Тоді взивали вони до Господа у скорботі своїй, і Він визволив їх від біди їхньої. Послав їм слово своє і зцілив їх, і з могил їхніх вивів їх. Нехай же прославляють Господа за милість Його і за дивні діла Його для синів людських. Нехай приносять йому жертви хвали і піснями радости, нехай сповіщають про діла Його. Ті, що на кораблях плавають по морю і виконують роботу свою на водах великих. Вони бачать діла Господні, чудеса Його на глибині. Каже він, і здійметься буйний вітер, який високо підносить хвилі, підіймає їх до неба й опускає в безодню, і від страху мліє душа людей. Кружляють вони й хитаються, наче п'яні, зникає вся мудрість їхня. Тоді взивають вони до Господа в скорботі своїй, і Він визволяє їх від біди. Він повелів бурі, і настала тиша, і хвилі затихли, і радіють вони, що море втихло, і Він проводить їх до бажаної пристані. Нехай же прославляють Господа за милість Його і за дивні діла Його для синів людських. Нехай вихваляють Його у зібранні людей і прославляють Його на зборищах старійшин. Він перетворює ріки на пустелю і джерела води на безводну землю, землю родючу на солончаки за беззаконня тих, що живуть у ній.
Він перетворює пустелю на озера і землю засохлу на джерела води, і оселяє там голодних. Вони будують міста оселі собі, засівають поля, насаджають виноградники, що приносять їм великий урожай. Він благословляє їх, і вони швидко розмножуються, і тварин у них не зменшується. Вони занепадали від гноблення, біди і скорботи. Тоді він посилав безчестя на князів їхніх і залишав їх блукати по пустелі, де немає шляхів. Убогого він спасав від біди і примножував рід його, як отари овець. Побачать це праведники і радіють, а беззаконники змикають уста свої. Хто мудрий, той помітить це і зрозуміє милості Господні. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Готове серце моє, Боже, готове серце моє, буду співати і прославляти в славі моїй. Встань, славо моя, встаньте, псалтирю і гуслі. Я встану рано, буду славити Тебе, Господи, між народами, буду оспівувати Тебе серед племен, бо вище небес милість Твоя і до хмар істина Твоя. Вознесися на небеса, Боже, по всій землі слава Твоя, щоб спаслися всі улюблені Твої, спаси правицею Твоєю і почуй мене. Бог сказав у святині своїй: піднесуся і розділю Сихем, і долину осель розміряю. Мій Галаад, мій Манассія, Єфрем, сила глави моєї, Іуда, скіпетр мій, Моав, умивальна чаша моя, на Едома стану ногою моєю, земля филистимська скориться мені. Хто введе мене в укріплене місто, хто приведе мене до Едома? Чи не Ти, Боже, що відкинув нас і не виходиш, Боже, з військом нашим? Дай нам поміч у скорботі, бо марна надія на захист людський. З Богом ми покажемо силу, Він знищить ворогів наших. Боже, хвали моєї не мовчи, бо відкрилося на мене уста нечестиві, уста підступні говорять про мене слова неправди. Словами ненависті звідусіль оточують мене і повстають проти мене. Без причини за любов мою вони ворогують проти мене. Я ж молюся, віддають мені злом за добро і ненавистю за любов мою. Постав над ним нечестивого, і диявол нехай стане праворуч нього.
Коли стане на суд, хай він вийде осудженим, і молитва його буде йому за гріх. Нехай дні його будуть короткими, і достоїнство його перейме інший. Діти його хай будуть сиротами, і дружина його вдовою. Будуть вони блукати та просити хліба, і будуть вигнані із домів їх. Хай позичкодавець його забере в нього все, і чужі розтягнуть добро його. Хай не буде йому заступника, і нехай загинуть усі нащадки його, і вже в наступному поколінні ніхто не згадає імені його. Хай згадається перед Господом беззаконня батьків його, і гріх матері його нехай не буде очищений. Нехай будуть вони повсякчас перед Господом, і Він знищить і спомин про них на землі. За те, що не виявив він милості, а переслідував людину бідну, беззахисну, засмучену серцем, щоб убити її. Він полюбив прокляття, воно й прийде на нього, не поважав благословення, й воно одійшло од нього. Нехай він одягнеться і прокляття, наче в одежу, і нехай увійде воно, як вода в утробу його, і як олива в кості його, і нехай буде воно йому як одіж, яку він одягнеться, як пояс, яким він завжди підперезується. Ось така відплата від Господа ворогам моїм і тим, що говорять зло на душу мою. Ти ж, Господи, Господи, захисти мене заради імені Твого, бо блага милість Твоя. Спаси мене, бо я знеможений і убогий, і серце моє поранене в мені. Я зникаю, як та тінь, що відхиляється, стрясаюся, як та сарна, що гонять її. Коліна мої знесилили від посту, і тіло моє сохне без поживи, і став я посміховиськом для них. Ті, що дивляться на мене, похитують головами. Допоможи мені, Господи Боже мій, спаси мене з милості Твоєї, нехай пізнають, що це рука Твоя, і що це Ти, Господи, вчинив. Вони проклинають, а Ти благослови, вони нападають, але нехай будуть посоромлені. А раб Твій нехай возрадується, а ворогів моїх нехай покриє безчестя, як одежу, і нехай вони покриються соромом своїм. А я голосно буду славити Господа устами моїми, і серед багатьох буду прославляти Його, бо Він стоїть праворуч бідного, щоб спасти його від тих, що шукають душу мою. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже мій, наче безодня моря, така безліч провин моїх, і я потопаю з гріхами моїми. Спасителю мій, подай мені руку, як Петрові, спаси й помилуй мене. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Боже, Спасителю мій, я осуджений помислами і ділами, дай мені бажання покаятися, щоб я взивав: благодійнику мій, помилуй мене. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богоблаженна Отроковице, пренепорочна, очисти мене, оскверненого ділами непотребними, від скверни помислів, як чиста й непорочна Мати Діва. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Владико, Господи Ісусе Христе, Ти захист мій, у Твоїх руках я весь. Поможи мені й не попускай мені грішити, бо я нестримний, і не дозволяй мені ходити за бажаннями тіла мого. Господи, не забувай мене, бо я немічний. Ти сам знаєш, що для мене корисне, тому не покидай мене на погибель з гріхами моїми. Не покидай, не відступай від мене, бо до Тебе вдаюся, навчи мене чинити волю Твою. Бо Ти Бог мій, зціли душу мою, бо я згрішив перед Тобою. Спаси мене заради милості Твоєї, бо перед Тобою всі ті, що спокушають мене на гріх, і нема мені іншого пристановища, крім Тебе, Господи. Нехай осоромлені відступлять від мене ті, що жадають погубити душу мою. Бо один Ти сильний, Господи, усьому, Тобі слава на віки віків. Амінь.
Достойно є і це істина славити Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущую Богородицю Тебе величаємо. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься, зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного виправдання не маючи, ми грішні Тобі, як владицю молитву приносимо. Помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Славне торжество пророка Твого, Господи, через церкву показало небо, тому з людьми веселяться ангели його молитвами, Христе Боже, в мирі пребувай життя наше, щоб ми співали Тобі. Алілуя! І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Велике множество провин моїх, Богородице, до Тебе прибігаю чиста, спасіння благаючи, зглянься на немічну душу, моли Сина Твого і Бога нашого, що простив мені все, що чинив я лихого, єдина благословенна. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Многомилостивий, премилостивий Господи, всякого добра подателю, чоловіколюбче, і всієї вселеної Царю многоіменний, Владико й Господи, бідний, убогий насмілюсь призивати, дивне і страшне і святе ім'я Твоє, перед яким усе творіння небесних сил зі страху тремтить, внизу на землі невимовним Твоїм чоловіколюбним промислом здивував Ти, через послання улюбленого Твого Сина, якого Ти породив безначального Твоєї отцівської слави, нерозлучним божеством, щоб з'єднати людей з ангелами. Пом'яни, Господи, моє смирення, будучи прахом і попелом, Тебе, невимовне світло, призиваю, будучи немічною плоттю обтяжений, яку милостиво Бог Слово носив, і своєю смертю від ворожого рабства визволив душі наші, щоб спільниками всі, які вірою тягар служіння Тобі на себе взяли, сподобились Твоєї слави, від якої відпав лукавий сатана. Помилуй мене, затьмареного гріховними помислами, виведи розум мій, приглушений терням лінивства й непокірливості. Утверди моє серце, щоб воно горіло за Тобою, очам мої пошли джерело сліз, і під час відходу душі моєї чини мене безпорочним Твоїм угодником, наставляючи мене ревно подвизатися перед Тобою. Пом'яни, Господи, батьків моїх, милосердя Твої, всіх рідних і братів, і сусідів, і всіх православних християн, і всіх захисників України, і спаси нас, спаси нас молитвами всіх святих, і прийми у честь псалми й молитви, які ми промовляли перед Тобою за себе і за всіх захисників України, нехай не будуть перед Тобою мерзенним зітханням моління цього, бо Ти милостивий чоловіколюбець, і Тебе, безначального Отця, славимо з єдинородним Твоїм Сином і Святим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішою від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущую Богородицю Тебе величаємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері, силою чесного і животворчого Хреста, і святих небесних сил безплотних і преподобних і богоносних отців наших, і святого пророка Давида, і всіх святих, помилуй, спаси нас грішних, як благий і чоловіколюбець. Амінь.